Відсвяткувати і не травмуватися. Напередодні свят рятувальники закликають людей обережно купувати піротехніку або ж не купувати її взагалі. Наголошують, вибухові розваги обов'язково повинні бути сертифіковані та з паспортом, а інструкція написана українською мовою. Якщо ж продавці збувають такий товар підпільно та зберігають неправильно, вогняні розваги можуть загорітися чи вибухнути завчасно.
Хотів би в першу чергу звертати увагу, якщо ви вже купляєте, ні в якому випадку не купляйте їх на ринках. Коли ви купляєте в спеціалізованих магазинах, обов'язково, щоб вам показали сертифікати. Обов'язково, щоб та продукція була не просрочена, не мала року чи більше. Ви знаєте, як в нас завжди наші підприємці. Не продалося цього року, продамо на інший. А вона десь відсиріла, застаріла і, відповідно, може спрацювати не так, як вона має спрацьовувати згідно інструкції.
Минулоріч на Львівщині від піротехніки постраждало троє людей. Жертви вже є й цього року. Рятувальники закликають у жодному разі не купувати салютів, петард, бенгальських вогнів чи інших атрибутів свят у будках чи просто неба, лише у спеціалізованих крамницях.